Вітаю в Zoho People. Пропоную розглянути модуль Leave Tracker. Отже, тут в нас є можливість додавати різні типи відсутностей, будь-які в будь-якій кількості. По кожному з цих типів ми можемо налаштовувати правила нарахування відпустки, до прикладу, і правила реквесту. Чи може співробітник заходити в мінус чи ні, чи згорають у нього дні в кінці календарного року чи ні, з якого числа нараховується йому відпустка, по календарному року або по його робочому часу в компанії, після проходження випробувального терміну або з першого робочого дня. Тобто всі ці правила ми можемо налаштовувати. Також співробітник і його керівник можуть бачити загальну кількість днів, які наразі є доступними для співробітника. А також ми бачимо кількість днів заброньованих на сьогоднішній день. І тут є навіть деталізація, скільки з них вже використано, а скільки днів тільки планується використати. Ті дні, які плануються тільки використати, ось як, наприклад, у нас в цьому прикладі, в співробітника є можливість, якщо ми її дамо, відмінити. У нас є кнопочка Cancel Time Off і можемо відмінити, передумати. Отже, далі, всі свої історію по своїх реквестах співробітник також може продивлятися або тут же на цій сторіночці з відповідним статусом по реквесту, або трошки нижче в нас є прям перелік, і тут ми можемо робити навіть різні в'юшки по цьому переліку. Також всі відсутності ми можемо продивлятися у вигляді календаря. Тут ми бачимо і реквести, які були зроблені, і загальні свята, які дає компанія або на рівні держави даються. Також тут відображаються sick leave, ну, як один з типів відсутностей. Далі стандартна форма в Zoho – це Compensatory Request. Це для випадків, коли ми працювали, до прикладу, в святковий або вихідний день, або працювали овертайм. У співробітника є можливість подати запит на компенсацію собі цього часу. І тоді при апруві цей час буде додано в типі відпустки Compensatory Off. Далі, Leave Grant. Це для тих типів, коли нам потрібна додаткова відпустка. Сам співробітник може зробити реквест на те, щоб йому додали якусь відпустку стандартного типу, якої в нього, наприклад, раніше не було.
Також в нас є можливість завантажити в систему свята, які будуть загальні для компанії і які будуть відображатися в календарі у співробітника і враховуватися йому при нарахуванні заробітної плати тощо. В принципі, це основні можливості розділу Leave Tracker. Всі форми звідси з Leave Tracker можна далі передавати в інші форми, наприклад, в Attendance, а також в Compensation, це розрахунок зарплати, і враховувати їх при розрахунку зарплати. Дякую вам за увагу і до зустрічі!